Добрий день, глядачі! Сьогодні буду готувати йогурт. Збиралася готувати грецький, але не знайшла донька закваски для грецького йогурта. Взяла звичайний ось такий закваску. Буду готувати такий. 2 літри молока купили на базарі домашнього. Зараз поставлю його кип'ятити. Спочатку закипить, і я поставлю такий маленький, самий менший вогонь. І півгодинки десь буду тримати на такому вогні, щоб воно не кипіло, але пропастеризувалось гарно, тому що молоко домашнє, не пастеризоване, це одна причина. А друга, я люблю, щоб воно мало такий запах і присмак пряженого молока. Тому буду ставити на вогонь зараз, закипить і пропастеризую півгодинки. А потім схоложу до теплого. Там написано на заквасці 38-42 градуси, і буду вносити закваску. Продовжую готувати свій йогурт. Молочко в мене спастеризувалося, я його схолодила в холодній воді, більшу миску взяла в холодної води і кілька разів її поміняла, і молочко якраз таке, як потрібно. Там написано 38-42 градуси. Якщо градусника немає, просто пробуйте не гаряче, тепленьке, то й хорошо, то й добре. Оцей пакетик написано в інструкції, на ньому написано 1-3 літра молока. У мене 2 літра, то я висипала цей пакетик сюди, перемішала і почала розливати. Можна робити цей йогурт в йогуртниці, в кого є, або в мультиварці. Я пробувала в мультиварці, також він виходить добрий, але я не люблю, коли потім його розливати по баночках там, чи по якійсь іншій тарі, то він розмішується, потім сироватка відділяється. Я люблю, зараз роблю так, щоб окремо була тара. Ось півлітрову баночку я вже налила. І отакі в мене є стаканчики. В вчорашньому відео про моркву я показувала, що я залишаю такі стаканчики. На них йде отака кришечка. І я використовую їх, помила з содою, гарно гарячою водою полоснула і використовую їх і на заморозку, і ось на йогурт, наприклад. Тому почала розливати. Вже півлітрову баночку налила, використовую ситечко, бо плівочка з молока там десь залишилася, щоб вона туди не попадала. І розливаю по стаканчиках, по баночках. Хто як хоче. Можна в літровій, можна в півлітровій, може в когось ще якісь є там. Кожен по-своєму. Як хочете, так і розливайте.
І потім в тепле місце. У мене тепле місце коло грубки на каміні. Я вже розповідала в попередніх відео, що в мене є грубка і камін, і там є такий припічок. Він тепленький. Я його зараз, цей йогурт туди поставлю, полотенцем накрию і все, і нехай собі готується там далі. Не знаю, скільки в мене вийде, зараз побачимо. Стаканчики ці, мабуть, менше як пів літра, грам 400, то я думаю, що в мене вистачить. Якраз це, що я приготувала, то і якраз так і буде. 4 стаканчики і півлітрова баночка. Мені так більше подобається, що не перемішується. Ось взяв собі баночку чи стаканчик, використав і потім знову взяв ціленький, не перемішаний, в холодильнику собі стоїть. Так що я роблю так. Тут трішки залишилось якраз все. Вийшло 4 в мене стаканчики, отакі з-під ряжанки, і півлітрова баночка молока. Тепер стаканчики накрию цими кришечками, що в мене є, баночку просто такою кришечкою накрию. І все, і тепле місце. Написано 7-10 годин заквашується цей йогурт. Ну, побачимо. Як буде готовий, я вам покажу і скажу, скільки в мене він заквашувався. Прийшла до грубки, щоб показати вам, де мій йогурт буде заквашуватися. Я вже розповідала, що в нас є така грубка, такий камін, типу камін. І отой припічок, де стоять стаканчики з йогуртом, він тепленький. Йому там комфортно, я вже не раз так готувала йогурт, і вони собі там заквашується він, полотенцем накрию і все. І буду чекати, щоб він заквасився. А ось тут у мене висять листочки. Тут два, і он там ще така в'язочка. Хто дивився моє відео про заготовку чаю на зиму, то знає, що я повісила його сушитися, їх, ці листочки, і вони вже ось такі сухенькі.
Ну, я думаю, що нехай ще деньок постоять чи повисять тут, та я їх зніму, подрібню і в баночку складу, і можна вже буде пити чай. Готовий мій йогурт. Буду зараз пробувати. Ось дивіться, який він. Густенький такий. Я зараз собі зроблю з наповнювачем. У мене є вишневий сироп, залишився від консервованої вишні. Я собі добавлю і спробую, який на смак. Я завжди робила грецький йогурт. А зараз побачимо, що це за йогурт. На ньому нічого не написано, просто написано йогурт. Ось такий сироп вишневий у мене. Він такий густенький. Я добавлю собі пару ложечок. Не дуже, щоб солодке було. Я не люблю ні кислий і не дуже солодкий, щоб був. Заквашувався він у мене 6 годин, 6,5 години. Він ще не дуже кислий, але я й не люблю, щоб був кислий, тому буду вже в холодильник його ховати. Зараз спробую. Смачний. Не хужий за грецький йогурт. Також смачний, тому можна робити і такий, і грецький. І наповнювачі можна брати різні, можна брати фрукти, додати, можна варення якесь фруктове додати, кілька ложечок і буде такий наповнювач. А в мене ще є ось така булка. Учора я пекла плетінку калача. Є в мене відео там, хто не бачив, можете подивитися. Дуже вийшла смачна булка. Сьогодні вже другий день, а вона така пухкусінька ще, наче свіженька. Дуже тісто гарне і смачне. А з цим йогуртом це взагалі буде бомба, як каже наша молодь. Тому готуйте йогурт, смакуйте. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.